Сьогодні на цьому майдані зібралося 828 мешканців міста Дрогобич. А це означає, новий рекорд України саме зараз встановлено.
Ура! Ми зробили це!
Знову повертаюсь додому, з Новим роком і Рождество, ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождество, побачимося з вами на свята, усмішки бавляться ангелята.
Колінця припадаю, царя Бога вихваляють, і владарю, даруй літа щасливі, все у дому господарю, даруй літа щасливі, все у дому господарю. Тобою вовік віком жити, а по смерті і з тобою вовік віком жити.
Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, туче, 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 тут. Марію мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого Бояться, а він стоїть трясеться, осіл смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, дуже, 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 дуже.
Всі на